Всім привіт! Ви сьогодні в мене на каналі, і ми з вами будемо робити отакий яскравий макіяж палеткою Makeup by Mario. Але це не все, ми ще спробуємо декілька нових продуктів і будемо покроково робити цей макіяж і розмовляти. Що ж, давайте починати. Ну що ж, давайте починати наш макіяж. Оскільки в нас будуть дуже яскраві очі, я хочу, щоб шкіра виглядала максимально доглянутою і ідеальною, наскільки це можливо з моєю шкірою. Тому я також буду використовувати праймер, коректор, і, звісно, для цього я візьму Erborian зелений коректор. От такий, ви його вже бачили, з центелою, який буде скривати почервоніння. Давайте наносити. Я буду наносити руками, ви можете наносити кістю. Спочатку я нанесу засіб на руку і потім буду розподіляти пальчиком. Перед тим, як ми будемо наносити тональний засіб, я б хотіла нанести бальзам для губ. Це марка Inkey List, британська марка. Це мій улюблений бальзам, тому що він також трошки робить губи більшими за счет такого пламп-ефекту. Він з пептидами і він дуже класно зволожує. Так, хай наші губки зволожуються, поки ми далі будемо наносити макіяж. Сьогодні ми спробуємо з вами новий тональний крем, засіб від марки TooFaced. Він називається Born This Way. Це матова тональна основа. В мене відтінок Snow. Думаю, це дуже очевидно, оскільки в мене дуже світла шкіра. Наносити я буду спонжем. Отже, нанесла спочатку на руку, тепер буду завдяки спонжу розподіляти по усьому обличчю.
Що можу сказати? Тональний засіб не має запаху.
Він дуже класно розподіляється, особливо спонжем. Я наношу його досить тонким шаром, і я бачу, що він досить добре перекриває усе.
Давайте далі нанесемо консилер. Пропоную нанести консилер також того ж бренду Too Faced. Та ж лінійка, це Born This Way Multi-Use Sculpting Concealer. I am truly the British person, but no. Не розумію, чого я сказала multi-use. <laughs> Мені здається, це від нервів. Тож, давайте нанесемо трошки. Мені здається, що ми нанесемо дуже небагато, тому що все одно ми будемо робити макіяж очей, і нам, мені здається, все одно треба буде трошки щось оновити, тому що тіні можуть осипатися.
Пішла настільки далеко, що не обов'язково брати Beauty Blender, тому що інші навчилися робити непогано.
Що ж, тепер приступимо до макіяжу очей. І для цього я візьму палетку Makeup by Mario, таку гарнесеньку. І так, спочатку в складку я нанесу оцей коричневий відтінок. Для цього я буду використовувати кість, олівець, пензлик, сорі. Все ще не можу запам'ятати деякі назви українською. Так, я люблю палетки Mario, вони досить круто пігментовані, не особливо осипаються, тож починаємо. Я візьму оцей пензлик, більший такий, і розтушую края.
По-перше, таким чином я приберу залишки.
Тепер ми дублюємо абсолютно ті ж самі дії з таким же самим відтінком на нижньому повіку. Мені треба записати, мені здається, усі слова і просто поставити тут лист, і тоді я буду дивитись і запам'ятовувати. Візьму той ж самий пензлик. Так, тепер давайте нанесемо наш темніший фіолетовий колір, оцей, в зовнішній куток отут і розташуємо його трошки наверх і зробимо такий невеличкий трикутничок. І можна сказати, що ми будемо затемнювати наш зовнішній куток за допомогою цього кольору.
Як ви бачите, я нікуди поки більше не роблю. Так само, трошки. Трошки в складку.
Візьму той самий пензлик і зосереджусь тільки тут. Далі не йду. Далі візьму такий пензлик і розтушую. Тепер ми візьмемо цей відтінок і нанесемо на усю рухливу. Я візьму отакий пензлик і наносимо. Дивіться, дуже гарний відтіночок. Так.
І на цьому оці.
Ось там ми нанесемо інший відтінок.
Беремо інший пензлик і трошки розтушуємо отут края, складку. Так, що робимо далі? Далі нанесемо оцей яскравий сріблястий відтінок на внутрішній куточок. Для цього я буду використовувати інший пензлик, такий більш precise, щоб зробити акцент на внутрішньому кутку за допомогою цього відтінку. І також я продублюю його на нижній повіці зовнішнього кутка.
І розтушую трішки, знов таки, кордон, края. Тушую один відтінок в інший.
А далі ми візьмемо звичайний чорний олівець і промалюємо між війовий контур знизу та зверху.
Макіяж очей завершеності. Я трошки.
Так, закінчили. Тепер давайте візьмемо туш, знову ж таки Too Faced. Ви можете подумати, що я люблю цю марку, але це так, вона мені дуже подобається. Так, туш називається Better Than Sex. Я не можу цього стверджувати, але Better than other mascaras 100%. І знов моя British English. І також, звісно, не забуваємо про нижній. Наступний засіб, котрий ми будемо використовувати, ми будемо повертати тіні на наше обличчя. Для цього ми будемо використовувати такий звичайний гарний бронзер від Gucci в відтінку 01. Давайте подивимось. Так. Ну, по-перше, мені здається, що тут є трошки парфуму.
Дуже гарний відтінок. І не бронзер, і не суперконтур. Щось посеред, що робить таку дуже, бачите, прикольно. Так, наступне це нові рум'яна від Natasha Denona Glow Blush. Це відтінок такий, це три в одному. Більш такий темний, світлий і як хайлайтер. В інструкції написано, що можна їх змішати три разом або кожне окремо. Пропоную змішати. Зробимо так. Досить сипеться засіб. І давайте на трішечки. Ой, ну такий досить нюдовий, не супер яскравий. Такий дуже, мені здається, да, нюдовий відтінок. Частина це хайлайтер. Обожнюю сяяти. Як ви можете побачити, хайлайтер від Benefit. Cookie. Отакий відтінок шампанського. Наношу отут і розташовую, як тінь така. Потім сюди під бровку. Оп. Так само наносити і тут.
Трошки на кончик.
Це Ardell Individual Lashes. Так, ну що, реснички є. Тепер намалюємо губи. І для цього я буду використовувати також два нових засоби. Це карандаш та помада від Lancome. Це їх нова серія. Такий нюд. Буду спробувати з вами вперше. Такий. Давайте. Ой, такий гарний відтінок. Так.
Дуже м'якесенький.
Так, ну така гарна Як вона відкривається. О! Вау! Вау! Господи, ви дивіться, яка краса! Помада також матова, це відтінок 217 Nude Shot Drama Matte. Так, давайте зафіксуємо трошки в деяких місцях наш макіяж пудрою від Huda Beauty. Це пудра Easy Bake. У мене відтінок Cupcake. От така. Так, роблю так. І потім проходжусь там, де в мене трошки жирна шкіра.
І зазвичай через декілька годин може посунутись макіяж.
Я обожнюю цю пудру, тому кому потрібна пудра, я дуже сміливо можу її рекомендувати. І оскільки це такий вечірній макіяж, давайте зафіксуємо його спреєм від Benefit. The Pore Professional Super Setter. Треба його, написано Shake Well. Окей. Так, і тепер закриваємо обличчя. Що? Трошки приблизимо. От наш макіяж. Де там наше волосся? І так, нагадую, що ми використали для цього макіяжу. Палетку від Makeup by Mario Glam Quads Rosy Glam. Дуже крута палетка, мені дуже сподобалась. Такі відтінки фіолетові. Мені здається, що коли у вас такі сиро-зелені очі, як в мене, то такі відтінки дуже класно виглядають. Тож, мені дуже сподобався цей макіяж, мені дуже сподобались усі майже продукти, які я використала. За тональним засобом я ще буду дивитись, як він буде носитись, і, можливо, зроблю інше відео, де скажу свій відгук. От. А поки так. І дуже дякую, що ви сьогодні приєднались до мене і подивились це відео. Мені було дуже приємно. Ставте лайки, підписуйтесь, шарте це відео зі своїми друзями, хто зацікавлений в макіяжі, хто хоче дивитись, як я роблю макіяж. От, всім дякую і па-па!